Усім привіт! Сьогодні буде такий більш влоговий формат відео. Я сподіваюсь, вам буде зі мною цікаво. Покажу вам, як я привітала свою маму на День матері. Приготуємо разом тирамісу. Також розкажу вам трошки про наші плани по саду. Ми плануємо робити терасування ділянки. До нас уже приїхав трактор, ми вже залили фундамент під підпірні стінки. Покажу вам шматочок того, як я планую свої посадки у програмі планування «Наш сад». Тож наливайте собі чай або кави, те, що ви полюбляєте найбільше, та вмощуйтесь зручніше. Поспішаю на пошту, куди прийшов подарунок для моєї мами.
Спакувала мамі подаруночок до Дня матері, придбала таку коробочку в шикі блиску, вона продається окремо. Всередину поклала всякої єрунди. Це чай білий, кажуть, що дуже смачний. Це ось такий баттер для тіла з кокосовою олією, дуже смачно пахне кокосом. Не знаю, ну принаймні я люблю. Це а, такий гель для душу, теж має гарний запах. Така ось масочка. А це парфуми Ніна Річі. У мами колись були такі ще, як то кажуть, за часів її молодості, я тут вам ставлю коротеньке відео, такі самі парфуми, просто це перевипуск, і у них уже інше пакування, інша коробочка, але, по-моєму, так само тридцять мілілітрів, як і там. І мені здається, що запах дійсно лишився той, той самий. Мама казала, що вона б хотіла десь знайти а, і замовити собі, спробувати, чи вони такі самі, чи вони не змінились. То ось так замовила. Ну, як на мене, таке досить стильне пакування і немаленький такий розмір. Ось так. Ну, і ось такі зефірки. Ось такі. Іноді тірамісу називають десертом кохання за його легку текстуру та солодкий смак. Ще хочу сказати, що у світі існує навіть рекорд по такому самому великому тірамісу, який важив понад три тонни. І це рекордно здоровезне тірамісу було створено у США у дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні ми не будемо з вами робити такий величезний-величезний торт тірамісу, а ми зробимо наш десерт у розрахунку на чотириста грам рікоти. Саме рікоти у мене сьогодні не маскарпоне, тому що, по-перше, маскарпоне реально дорого коштує. По-друге, жирність маскарпо-, сиру маскарпоне удвічі більша, ніж жирність сиру рікота. У маскарпоне це вісімдесят відсотків, у рікоти це щось близько сорок відсотків. За смаком рікота мені дуже подобається, тому що вона має такий вершково-солодкуватий смак і ідеально підходить для виготовлення тірамісу. Тим більше, що тірамісу з рікоттою є також одним із базових італійських рецептів цього десерту, тому що рікота – це м'який та ніжний вершковий італійський сир. Я собі буду готувати Такий собі подарунок до Дня матері. Поздоровлю себе таким чином, сама собі приготую десерт. Я не знаю, можливо, хтось ще щось для мене приготує. А якщо ні, то значить я з'їм все тірамісу сама, якщо не лопну. Поїхали!
Для сьогоднішнього рецепту мені знадобилась неповна пачка цих паличок савоярді, усього знадобилось тридцять шість штучок, а також чотириста грам рікоти. А це я вже надкусила та спробувала, не дивуйтесь, рікота мені сподобався, він має такий солодкувато-вершковий присмак. Купувала я у мережі магазину справжні італійські сири. Як мені сказала дівчина-консультант, то не справжні італійські сири, а українські сири, і від італійських взята лише рецептура. Але мені сподобалось, сир дуже смачний. Ціна також божеська для такого сиру, як на мене, двісті гривень за кілограм. Тож я заплатила за цей шматочок вісімдесят гривень. Сьогодні буде рецепт із сирими яйцями. Для цього мені потрібно буде чотири курячих великих яйця. Хто побоюється вживати сирі яйця або гидує, можна зробити, наприклад, крем із сиром та взбитими вершками. Я гарно промила яйця із милом та щіточкою і потім ще прополоскала їх добре у проточній воді. Також мені знадобиться какао, у мене бруд. Він має такий насичений шоколадний присмак, навіть трошечки з гірчинкою, а також цукор. Потрібна також, ну і звісно, сама форма, у якій ми викладатимемо наш десерт. Ще потрібна велика зручна миска для збивання. У мене є ось така раритетна, вона ще належала моїй бабусі, тож у неї кулінарного досвіду однозначно більше, ніж у мене, і я на цей досвід дуже сильно покладаюся. Далі нам потрібно акуратно відділити жовтки від білків. Дуже важливо, щоб у білки не потрапила жодна крапелька жовтку. У мене потрапила. Я це все потім акуратно виловила ложечкою. Далі я у жовтки додаю сто грам цукру, або ж навіть краще, якщо у вас є, цукрової пудри. У білки додаю дрібку солі та збиватиму міксером на високих обертах. Чомусь кожен раз, коли я збиваю білки, я роблю такі ось кругові рухи, мені чомусь здається, що так набагато ефективніше. Білки збиті у таку у піну, яка не спадає з цих вінчиків. Далі я вирішила, що мені буде достатньо цієї маленької мисочки для того, щоб збити жовтки. Перед тим, як почати, я щось таке підозрювала і виявилась права, звісно. Загвездила всю кухню цими жовтками і лише потім переклала їх у окрему мисочку.
Полінувалася мити додатковий посуд, тож довелося мити цілий кухонний фартух. Далі я так само міксером збиваю цукор із жовтками, доки цукор не розійдеться та уся маса не побіліє. Я не гидую куштувати цю суміш, тому що це такий для мене десерт із дитинства. Як я була маленька, мені постійно тато робив, збивав виделечкою, називалась гоголем-моголем. Хто пам'ятає дев'яності, він знає, що тоді не було такого різноманіття десертів, тож гоголь-моголь був таким, можна сказати, luxury варіантом. Далі я додаватиму сюди рікотту та також збиватиму міксером на малих обертах, доки цей сир рікотта не розійдеться у яєчній суміші, щоб не було комочків. Тут, напевно, саме головне вчасно зупинитись. Якщо чесно, я не знаю, чи можливо збити із рікотти масло, але мені не хотілося ризикувати. Якщо хтось колись досягав такого ефекту і збивав масло із рикотти, маскарпоне або якогось іншого вершкового сиру, будь ласка, напишіть в коментарях, це мені прям дійсно цікаво. У сирно-яєчну суміш я частинами буду додавати білки та повільно перемішуватиму лопаткою для того, щоб білки все ще лишались такими пухкенькими. Далі все зрозуміло, я зовсім не претендую на якийсь майстер-клас по виготовленню тирамісу. Взагалі для мене цей рецепт щось із розряду такого змішав та їсиш, тож ви, дівчата, тут самі все знаєте. Викладаємо шарами спочатку крем, потім палички савоярді, які ми попередньо обмакуємо у каві. У цю каву можна додати улюблений лікер або навіть просто коньяк, тоді вона буде такою більш запашною. Мені дуже подобається запах коньяку або лікеру у випічках та у різних десертах, але я згадала, що це тирамісу також куштуватиме мій син, і мені довелось відмовитись від цієї ідеї. Взагалі мені дуже подобається цей рецепт, перш за все, тому що десерт тирамісу дуже легкий та такий ніжний на смак, а також, звісно, через те, що сам рецепт цього десерту у приготуванні дуже простий. Якщо хтось із вас знає ще простіший <laughs> рецепт будь-якого десерту, будь ласка, діліться ним в коментарях, тому що я завжди у пошуках простих та класних рецептів. Я думаю, що дівчата, які також будуть заходити до мене у коментарі, скажуть вам тільки додаткове дякую.
Стою зараз на терасі, хочу а, записати, показати вам, що ми зробили минулого тижня. До нас приїжджав трактор, ми копали траншею, а, зайнялись, так сказати, розробленням нашої ділянки. Нарешті вже, може, якось будемо наближуватись до нашої мети, а це навести таку красу та порядок. <laughs> Тому що насправді мені навіть певними моментами соромно перед моїми сусідами за те, що в мене, ну, в мене занедбана така ділянка, а, ростуть бур'яни. Не знаю, ми займалися а, ремонтом, в нас було невирішене житлове питання, нам толком не було де жити, тому ми всі вільні гроші, які ми заробляли, ми вкладали а, у внутрянку. А, цього року нарешті дійшли руки до а, саду. Я сподіваюся, що вже по осені можна буде побачити хоч якийсь результат.
Побачила, що ви бачите цей фон, тож прошу вас не лякатись. А, тут у мене висить дартс, тому що син любить покидати ці дротики, а також до нас часто приходять друзі з дітками. А ця чорна стіна, це нічого не горіло, це просто чоловік фарбував тут перила, спираючись на цю, на цю стіну, так як тут потім буде все закрито і перефарбовано фасадом, тож нічого видно не буде, і ця чорна стіна прикриється якоюсь красою. Показую вам межі нашої ділянки. Ось ця межа від сусіда до бочки, ось тут, там ось до кутка, ця межа від дороги, і там ще спереду є частина. Так, у нас вже попрацював сьогодні трактор, і ми залили фундамент під кам'яні стіни. Тож наша ділянка буде поділена на три рівні. Ця найвища, далі буде сходинка, це другий такий рівень. Цю землю ми ще будемо знімати, тому що тут зависоко. І ось там третя ця ділянка – це наш фруктовий сад. Там уже посаджені дерева в три ряди. Землю також будемо відгортати, вирівнювати в один рівень. Ось тут от перепади по цим підпірним стінам, тут і тут приблизно десь біля дев'яноста сантиметрів кожний перепад. Мрію цієї осені або, можливо, навіть і літом уже почати робити ось цю верхню ділянку. Хочу ось так по краю вже засадити багаторічними рослинами та кущами. Посередині зробити такий газончик. Друга ділянка – це у мене така городня зона.
Буде тут міні-городик, а також будуть посаджені отак от по краю плодово-ягодні культури, чорниці, малини, можливо, виногради. Ширина цієї ділянки сім метрів, ширина цієї ділянки вісім метрів, хоч і невелика сім метрів, але я думаю, що буде достатньо. Довжина, по-моєму, дванадцять метрів, тож для таких високих грядок, розміщених ось так, три грядки в два ряди, я думаю, що буде достатньо. Тут у мене буде щось по типу розарію, ще потрібно, правда, вирівняти землю до кінця. Я навіть вже придбала деякі трояндочки, не втрималась, тут вони в мене стоять, у них закрита коренева система. І я дуже насправді сподіваюся, що вони в мене, скажімо так, доживуть до того моменту, коли я вже зможу їх висадити, але спочатку потрібно ці всі посадки запланувати. Тут у мене будуть сходи, де буде спуск донизу через стежку до цієї городньої зони. Перепади між ділянками, я не знаю, казала вам чи не казала, буде приблизно з кожної сторони по дев'яносто сантиметрів. І можна буде щось таке посадити тут або те, що добре в'ється, або актинідії я ось маю з плодових та виногради. Плодові дерева у мене вже посаджені, їм вже приблизно чотири роки, і я можу сказати, що в минулому році ми майже від кожного дерева вже скуштували. Ось там вони в мене ростуть, їх не видно, але їх багатенько, вони ростуть в три ряди, і навіть у мене посаджена хурма. Хурма дівчинка та хурма хлопчик, але, на жаль, коли копали ці траншеї, то хурму хлопчика пошкодили. Ну, доведеться знов садити, що ж тут вже поробиш. Тут я хочу вам показати кусочок того, як я намагаюся спланувати свої посадки у програмі «Наш сад». Тут я показую, що сплановані посадки можна навіть дивитися, як вони будуть виглядати у різні місяці року, щоб побачити приблизну картину, чи все буде гармонійно, чи не гармонійно. Звісно ж, краще всього вони виглядають літом, але треба так планувати, щоб і взимку, і восени також ці кутки не стояли усі голі. Є ще така функція в цій програмі, що ти можеш витягнути повний список своїх посадок з кількістю тих рослин, які ти запланував, і навіть є такий невеличкий план того, коли і як потрібно за ними доглядати. Це такий дуже приблизний ескіз саме городньої зони. Тут у мене по центру я запланувала таку якусь ароматну пряну грядку. Планую посадити туди такі рослинки, як мелісу, естрагон, базилік. Можливо, навіть не для того, щоб готувати їжу з них, з цих рослинок, а просто щоб сидіти там і нюхати, як воно все <laughs> супер класно пахне. По краю будуть плодово-ягодні культури, малини, ожини, чорниці та інші.
Ось ці гробіки, як я їх називаю, будуть височити над землею десь приблизно двадцять-сорок сантиметрів, я поки ще не вирішила. І розмір, хоч здається, що він такий, вони якісь такі тоненькі та вузенькі, але вони метр сорок на шість метрів кожна. Тож шість таких ось високих грядок. Я думаю, що для мене, як для такої хазяйки, буде а, дуже навіть достатньо. Головне, щоб не було забагато і хватало сил усе це обробити. Навколо буде або обсипано гравієм, або покладена якась тротуарна плитка, для того, щоб не потрібно було постійно тут полоти бур'яни. Ну, це така лише задумка, подивимося, що із того вийде. У наступних відео я вже покажу, як ми цю всю землю гарненько відгорнули і вже дуже класно прояснюється вся картина. Тож, якщо вам цікава ця тема, вам цікаво подивитись на результат, я ласкаво вас прошу до наступних моїх відео. Усім пока!